Через вимкнення світла в Києві попит в Києві на оренду впав. І це найкращий момент зняти собі гарну квартиру за класну ціну. Бо мало хто з клієнтів хоче в вимкнення займатися переїздом, якщо чесно. Велика квартира 80 метрів квадратних в Сталінці, високі стелі, товсті стіни з новим ремонтом, з новим меблем, можна сказати, перша здача. Подивіться на цю красотку. Величезна кухня, вітальня нас зустрічає. Подивіться, який тут у нас такий класний столик, диванчик. Вся мебель з Юска тут. Зараз з цієї сторони покажу. Кайф. Іменно от квартира в такому якомусь скандинавському стилі, європейському. Так, тут у нас прихожа зона, перша спальня кімната. В першій спальній кімнаті велике двохспальне ліжко, робоча зона. Тут у нас велика гардеробна кімната, така шафа, яка тут закривається, відкривається. Дуже багато місця для зберігання. Кайф. Зеркало в повний ріст. Тут у нас друга спальня, велике двохспальне ліжко. Подивіться на ці просто величезні вікна. Класно, що вони тут, звісно, що рехау. І без всяких оцих сот. Просто два великих чистеньких вікна. Ну і квартира сама по собі також. І тут у нас кухня. На кухні просто подивіться на цю красотку. Є газ, є центральна гаряча вода, є опалення. При вимкненні світла купили собі якийсь повербанк чи екофло і кайфуєте. Тут у нас посудомийка, пральна машина, бойлер, велика ванна та санузел. Все чистеньке, велике і класно.